Цю людину називали совістю Китаю. Гао Чжишен був одним із найвідоміших китайських правозахисників. Нині минуло вже п'ять років, відколи його викрали спецагенти, і він зник безвісти. Гао представляв у судах інтереси вразливих груп населення, яких у Китаї переслідують, зокрема парафіян домашніх християнських церков і практикувальників фалуньгун, за що, починаючи з дві тисячі шостого року, його й самого не раз затримували й катували. Генхе, дружина Гао, каже, що він часто працював безплатно і брався за справи, до яких китайська комуністична партія не хотіла підпускати юристів. За професійну діяльність Гао Чжишена тричі номінували на здобуття Нобелівської премії миру.
也是让我蛮感动的。
Він використовував свої таланти, щоб допомагати людям, зокрема й безплатно, навіть практикувальникам фалуньгун чи християнам.
我是觉得，他是能以他 自己这种技能为真正受需要迫害的人去提供 帮助，甚至免费 的帮助，甚至 是为法 轮 功这种 基督徒，中 共就 是明 里 让他禁止，不让他去带这个案子，他依然去。
ка пе ка не дозволяла йому брати такі справи, але він однаково їх брав. У цій роботі він спирався на своє добре серце і професіоналізм.
Генхе зазначає, що компартія нападала й на родичів Гао. Сама Генхе з двома дітьми тринадцять років тому змогла втекти з Китаю.
因为呢，老 是受到中共的 这种呃逼 迫呢，然后又惦记他 弟弟的这 个身 体 安危吧，是死是活，然后 忧郁成疾。
ка пе ка постійно переслідувала старшу сестру Гао. Вона завжди дуже за нього хвилювалася і впала в депресію. Зрештою, в травні дві тисячі двадцятого року вона втопилася в річці. Його брата поліція не випускала з району проживання, бо боялася, що той буде шукати Гао.
他自己 也在二 零 二零 年五月跳 河自杀了。
У нього забрали документи, змусили підписати заяву і не випускали з поліційного відділку.
嗯，然后就 是我的姐夫呢，因为当地公安呢不允许我们的家人呢 离开 当地去寻 找我的先生，所以呢就 被没收了身份证，然 后还会，嗯。
Тоді він був хворим. Йому треба було купити ліки і звернутися до лікаря, але вони постійно йому заважали. Врешті-решт він стрибнув із даху будівлі і помер.
У п'яту річницю зникнення Гао його дружина і прихильники біля консульства Китаю закликали звільнити правозахисника.
I come here to support
Я прийшов сюди разом з іншими людьми, щоб його підтримати.
together to with other people that Mister Gao Zhisheng can be released, freedom for the people in China.
Сподіваємося, що Гао випустять і він зможе й далі боротися за права людини в Китаї.
受苦的过程。
Міжнародна амністія зарахувала Гао до в'язнів сумління і намагаються його визволити з дві тисячі десятого року.
权贵，很多的权贵都。